Технологія отримання перги за допомогою штучних стільників-пазлів з використанням вібростолу. Рівномірно насипаємо та розрівнюємо бджолину обніжку. Заповнюємо стільникові комірки за допомогою вібростолу. Ущільнюємо та пресуємо пилок за допомогою ручного виштовхувача. Процедура заповнення і ущільнення повторюється кілька разів з кожного боку, доки не заповнимо комірки на дві третини їх висоти. Для заповнення кожної з сторін нам знадобиться приблизно по вісімсот грамів пилку. Після заповнення поверхню стільникових комірок пазлів змащуємо рідким медом з двох сторін рамки. Підставляємо рамки у гніздо до бджолиної сім'ї на два-три тижні для дозрівання та ферментації у вулику. Після дозрівання перги рамки забирають і відокремлюють стільники пазли.
За допомогою ручного пресу виштовхуємо гранули перги. Кількість видобутої перги з однієї рамки на вагах тисяча шістсот тридцять вісім грам. Пасічний виробничо-інноваційний кооператив «ПАВІК».